Чи отримували ви коли-небудь повідомлення або лист з набором незрозумілих символів? Можливо, це був жарт чи помилка, але що, якщо це безглузде повідомлення насправді може виявити реальну проблему вашого улюбленого сайту? Це і є суть фаззингу – процесу, коли навмисно надсилаються випадкові дані на веб-сайт, щоб знайти вразливості. У цьому відео поговоримо про фаззинг. Також я представлю популярний інструмент під назвою fuff і покажу, як ним користуватися. Фаззинг в контексті кібербезпеки – це спосіб знайти проблеми в програмному забезпеченні за допомогою неочікуваного введення. Взагалі, фаззинг – це англомовне слово, на українську можна перекласти як тестування випадковими даними. Хоча надалі я буду це називати просто як фаззинг. Тож, як саме це працює? Наприклад, ви можете спробувати випадкові імена файлів на веб-сайті, щоб перевірити, чи вони існують, або ввести випадкові дані у форму вводу, щоб побачити, чи це порушує роботу самого сайту. Під час тестування фаззингу ми вводимо багато випадкових даних у програмне забезпечення і спостерігаємо, як воно реагує. Звичайно, дані вводимо не вручну, а все автоматизовано. Тож, якщо відбувається щось дивне після введення якихось даних, або з'являються помилки, це означає, що може виникнути проблема. Fuff – скорочення від Fast Faster You Fool. Це інструмент, створений для людей з кібербезпеки для виявлення недоліків у веб-додатках. Він працює, насилаючи велику кількість запитів із різними даними на ціль, а потім перевіряє відповіді та повідомляє нам, що спрацювало, а що ні. Цей інструмент зручний для тестування різних вразливостей, як от проблеми з введенням даних і контролем доступу. Він надзвичайно швидкий і гнучкий. Наприклад, ми можемо налаштувати, які дані тестувати і як надсилати запити до веб-додатку. Якщо ви прагнете стати мисливцем за помилками, то швидше за все будете часто використовувати fuff. Якщо ви використовуєте Kali або Parrot, вам пощастило, оскільки fuff вже встановлений на цих системах. Якщо ні, спочатку потрібно отримати fuff, детальну інструкцію для вашої системи можна знайти з легкістю в інтернеті. Під час роботи з fuff для пошуку прихованих файлів на веб-сайті вам потрібно надати URL-адресу цільового сайту та список слів, що містять імена файлів, які ви шукаєте. Якщо ви не знаєте, що таке список слів, це просто перелік слів або імен файлів, які ви хочете знайти на веб-сайті. Тут ще заповнювач fuzz, який буде замінений словами зі списку слів. Fuff перевіряє цю URL-адресу та повідомляє, чи існує файл на основі відповіді від веб-сайту. Є і інші способи використання fuff. Взагалі цей інструмент пропонує варіанти для налаштування методів запиту та заголовків, що стає в нагоді під час фаззингу API та певних кінцевих точок веб-додатків. Наприклад, ви можете надіслати запит на публікацію з налаштованим заголовком і корисним навантаженням у JSON у цій команді -x post визначає метод запиту як post.
Мінус H встановлює настроюваний заголовок із зазначенням типу вмісту як JSON. Мінус D надає корисне навантаження JSON із заповнювачем fuzz, який буде замінено словами зі списку слів. Мінус W визначає список самих слів, які буде використано. Таким чином, можете адаптувати fuff для фазингу API та кінцевих точок веб-додатків ще ефективніше. Під час роботи з великими сайтами результати від fuff можуть бути просто приголомшливими. Щоб впоратися з цим, рекомендую використовувати різні фільтри та параметри для звуження результатів. Наприклад, щоб відобразити лише відповіді з кодом 200, можете встановити прапорець -SC 200. Крім того, існує можливість зберегти результати сканування в текстовий файл, який потім можна імпортувати в інші інструменти, такі як Metasploit або Burp Suite. Використовуйте прапорець -OF, щоб зберегти результати в текстовий файл. Ці параметри допомагають вам керувати та аналізувати результати під час сканування великих веб-додатків. Fuff пропонує широкий набір можливостей, окрім тих, що ми сьогодні розглянули. Він може рекурсивно сканувати каталоги, щоб виявити вміст на глибших шарах. Він підтримує не лише GET і POST, але й інші методи HTTP для різноманітного тестування та може плавно інтегруватися з інструментами, такими як Burp Suite, для спрощення робочих процесів. Ці приклади лише поверхнево охоплюють можливості fuff. Для глибшого занурення я рекомендую ознайомитися з вичерпною документацією на офіційному сайті. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд, до зустрічі!